Дубно знову поєднало серця. Сьогодні, 25 липня, на весільний рушник у Дубенському ДРАЦСі стали військовослужбовець Артем та його кохана Тетяна. Для одруження обрали час, коли наречений повернувся з передової.
Він до мене позвонив і каже: давай, каже, одружимося.
Ну, трохи хвилювання, так, є. Звісно, вроді і взрослий хлопчина, але це теж шаг у майбутнє, і жінка теж трохи нервує, я нервую, да, ну, нічого.
Артем несе службу в одному із підрозділів 23-го інженерно-позиційного полку. Сам родом із Харкова, а наречена з Полтавщини. Однак сьогодні вони засвідчили, що для їхнього кохання немає відстаней та перепон.
Чи обіцяєте ви протягом усього життя, в радості й в горі, в багатстві й бідності, кохати та оберігати одне одного та бути вірним одне для одного? Ви, Тетяна? Так. Ви, Артем?
Познайомились ми рік тому назад в соцсетях. Якось стали спілкуватись, ну, як друзі. От, вона там, як ти, що ти, а може помощь яка потрібна. Тобто, ну, та я кажу, ну, все добре, ну, на війні як на війні, кажуть.
Артем за національністю вірменин. Після повномасштабного вторгнення він став на захист України.
Пішов захищати, дійсно, відмовляли, але сам пішов і спочатку не жалкував. Але страшно було, коли перший раз на виїзд попав, да, побачив своїми очима трохи.
Молодята не відривають один від одного закоханих поглядів.
Прийміть, це перші ваші спільні документи, свідоцтво про одруження. А тепер привітайте одне одного вже як подружжя поцілунком.
Тож зі свого боку бажаємо молодій українській сім'ї щасливої долі, довгих років спільного життя, перемоги та миру нашій Україні.